Доброго дня, діти! Сьогодні понеділок. Починаємо новий тиждень. Літо квітами вмивається, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. На цьому тижні, діти, ми поговоримо про явища літньої природи. Дізнаємося, як із білих пухнастих хмаринок з'являється дощик. І зробимо з вами аплікацію парасольку для зайчика. Поговоримо про сонце, яке зігріває і освітлює землю. І зробимо квітку сонця, соняшник. Роздивимось диво природи, веселку. Вивчимо кольори за допомогою віршика. І намалюємо веселковий капкейк. А ще дізнаємося, коли вітер буває добрий, а коли злий і небезпечний. Тож починаємо з вами новий цікавий тиждень.